Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати сирний рулет з курячим фаршем. До яєць додаємо майонез, манку і добре перемішуємо. До збитої маси додаємо твердий сир, мелений на терці, перемішуємо до однорідності. Лист застеляємо пергаментним папером і змащуємо олією. Готову масу виливаємо на пергамент, вирівнюємо по всій поверхні і ставимо в розігріту духовку при температурі 180 градусів, випікаємо 15-20 хвилин. А тим часом готуємо начинку. До м'яса курячого перемеленого додаємо часник подрібнений, можна сухий часник використовувати, цибулю подрібнену на м'ясорубки або потерту на терці, сіль, паприку, мелений перець, зелень, сметану і перемішуємо до однорідної маси. Поверхню рівним шаром розподіляємо начинку і за допомогою пергаменту скручуємо у рулет. На чистий пергаментний лист перекладаємо рулет, зверху накриваємо пергаментом і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів і ще на 35 хвилин. Готовий рулет виймаємо з духовки, знімаємо пергаментний папір і залишаємо вихолоняти. Охолоджений рулет нарізаємо на порційні шматки і смакуємо із задоволенням. Такий рулет виходить дуже ніжний та соковитий. Тож, якщо вам сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі! Смачного!